Ще вам трішки карпатського ранку, стрічку. Прокинувся, розпалюємо багаттячко, поставили водичку на кавуську. До речі, після поїздки з дітками на озеро придбав собі ось таку газову плиту. Дуже прикольна штука, ну, значно, значно зручніше готувати собі напої. Неймовірна була ніч, звук річки, особливо зранку прокидатися. Сьогодні погодка повинна бути теплішою. Думаю, сьогодні ввечері буду нарешті без зимової шапки ходити. Ось так вішати кульок зі сміттям на дерево, як я робив цього вечора, цієї ночі, не дуже добра ідея. Якась тваринка підбігала, все розрила, повиїдала залишки е, кісточки від вчорашніх курячих лапок. Я це чув, тваринку не рухав, не покусав, все окей. Все, зараз снідаємо і біжимо в Карпати.